А давайте розберемо прямо зараз топ смачних літніх продуктів, які на перший погляд здаються дуже корисними, але це не завжди так. Про що це я? Ну, наприклад, давайте візьмемо морс лимонад. Супер! Але якщо ви купуєте його в магазині або десь в кафе, або ресторані, дуже велика вірогідність, що там є цукор. Тому краще його зробити вдома і не класти тоді цукру зовсім. Тоді це буде супер. Друге, це, наприклад, смузі. Також класний продукт, але дуже важливо знати, коли його пити і скільки, в яких пропорціях. І третє, давайте візьмемо всі ми наш улюблений супчик, такий як окрошка. Супер продукт, але ж головне, так само, як і в першому випадку, не класти туди що? Ковбаску нашу любиму. А що тоді покласти, щоб було смачно і корисно, ми розказуємо на наших курсах в міжнародній школі нутриціології і дієтології «Баланс». І не тільки це, ми розказуємо багато секретів, як худнути без виснажливих дієт і виглядати на мільйон. Тож приходьте до нас вчитися!